Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни», як і завжди, насамперед про людей, про наш край і події у ньому. Ви знаєте, я мимоволі перед тим, як почати цю розмову, зараз ви її почуєте, мимоволі згадав Стефанію Теслицьку, легендарну тернопільську Стефанію Теслицьку, яка у свій час очолювала агрофірму «Поділля» в Тернопільському районі. Всі її знали, і вона була крутою жінкою-керівником. Чому я згадав про Стефанію Теслицьку? Тому що я був би нещирим, якби сказав, що абсолютно звичне явище на Тернопільщині, коли не чоловік, а жінка очолює якесь сільськогосподарське підприємство. І сьогодні ми познайомимо вас з такою жінкою. Це Уляна Хом'як-Антонюк. Вона очолює агрофірму «Медобори» у селі Кам'янки Підволочиської громади. І зараз Уляна в нашій студії. Пані Уляна, я вас вітаю.
Дуже приємно познайомитися з вами, з акулою пера, як я сказала.
Та перестаньте, перестаньте, пані Уляна.
Вважаю за честь.
Давайте про акул сільськогосподарської діяльності.
Сільськогосподарської.
От, можливо, несподіване навіть запитання. Ви в своїй агрофірмі головно керуєте ким? Чоловіками чи жінками?
Ну, головно, це все-таки чоловіки. І, мабуть, якщо ти хочеш досягнути успіху в будь-якій галузі, ти повинен бути акулою в цій галузі, де ти працюєш, або тебе з'їдять.
З ким важче, з чоловіками чи жінками?
Я не можу сказати, чи важче, чи з чоловіками. В певних моментах, коли мені потрібне дійсно таке от чоловіче плече мої там середньої ланки, механізаторів, звичайно, я знаю, я сказала там чоловікам, і це буде зроблено по роботі, поза роботою. А з жінками це вже другий вид, я би сказала, роботи, де я знаю, що мені треба щось допрацювати, де можна вирішити інші питання з допомогою жінок більш дипломатично. Це трохи по-іншому.
Ви бачите, ми з вами перед розмовою навіть думками метеорологічними обмінялись. Погода йде на зниження температури, але передбачають дощ, зливи. Ви не боїтеся, що це нашкодить врожаю?
Той досвід, який в мене є в сільському господарстві, це невеликий досвід, але все рівно я була десь дотична до цього виду бізнесу, все рівно я спостерігала, я виходом з села. І я, як людина побожна, я би сказала, що це бізнес, один з бізнесів, який найбільше ходить під Богом.
Тому я в дуже багатьох випадках, коли я не знаю ситуації, чи я не можу впливати на дану ситуацію, я просто віддаю цю ситуацію в Божі руки. І от як Бог на це розпорядиться, ми не можемо вплинути. Ми можемо купити сучасну техніку, ми можемо купити супернасіння, виконати всі агрономічні завдання. Але Бог розпоряджається по-своєму. Тому тут ми не можемо впливати, і я вважаю, що це не вартує тих зусиль, тих переживань, якихось непотрібних рухів, коли ми на це не впливаємо.
У мене є пропозиція, давайте спробуємо розшифрувати вашу фразу про те, що ви все-таки були дотичними до сільського господарства. У вас, по суті, це така родинна традиція. Ваш батько очолював агрофірму, цю ж, яку зараз очолюєте ви.
Так, батько мій був директором цієї агрофірми, він був також і співвласником агрофірми. Коли батька не стало, інші співвласники, ну, було таке рішення прийнято, тому що, скажімо так, батько був досить сильним керівником. Він підняв агрофірму з дуже таких проблем, він взяв її в проблемні часи і він вивів її на одну з кращих агрофірм області.
Ну, я знав вашого батька і підтверджую ваші слова.
От. А коли батька не стало, ну, можливо, так от, можливо, побоялися інші співвласники, тому агрофірму було, в принципі, продано. Але ми свою частинку на сімейній раді, скажімо, ми вирішили її залишити. Попри всі ризики, попри всі тиски і так далі, ми все-таки прийняли рішення не продавати.
Ну, звичайно, перед тим, як зустрітись з вами, я поцікавився вашою біографією і був здивований. Ви, виявляється, вчились в Швейцарії, в Англії. Банальне запитання, але не захотілося там залишитись, не повертатись в Україну? Ну, там же ж, напевно, краще.
Я, скажімо так, поїхала після закінчення інституту, поїхала туди, як відверто кажучи, як і всі заробітчани. І пройшла там досить нелегкий шлях. І коли я проаналізувала то, як ми там всі, як працюють заробітчани, чого можна досягнути, скажімо так, якщо працювати так, як ми приїжджаємо туди на заробітки. Я зрозуміла, що вище не перескочиш. Тому я прийняла, скажімо, таке рішення. Перше, що тільки заробила гроші, я зрозуміла, мені потрібно вивчити в ідеалі мову. Я кошти, які заробила, я вклала їх в курси спочатку англійської мови, потім комп'ютерні курси. Коли я почала вже працювати, мене вже з тими знаннями, які в мене були, скажімо, мене взяли менеджером High Quality Organic Food Delicatessen, такий, цей для, скажімо, для вищого класу вже британців, де продавалася ще на той час, ми вже навіть не знали, органічна продукція.
От, і я кажу, ти тоді починаєш працювати серед інших людей, в тебе є інше оточення, і люди, які тебе замічають і розуміють, що ти працюєш, вони, хто щиро там друзі, вони кажуть, ти можеш мати інше ще майбутнє, якщо тобі туди ж, скажімо так, потрібна все-таки освіта. Я зрозуміла, що в мене стояв вибір. Або я попрацювала, накопила кошти, і я можу купити квартиру десь в Тернополі, гарну квартиру, або я ці кошти витрачаю на свою освіту. Тому також після якоїсь сімейної ради, скажімо так, в першу чергу з батьком, було прийнято рішення також, я буду вкладати гроші в свою освіту. Я подала документи в багато університетів, така система, скажімо, європейська, то вже і в нас та сама система. І я в кілька університетів була прийнята. Тому без, кажуть, але я обрала швейцарський університет з філіалом у Іспанії, Марбеї.
Але ви ж повернулись після Революції Гідності якраз. Революція вплинула на ваше рішення повернутися?
Ні, я повернулася до Революції Гідності.
До Революції.
Я закінчила університет, я вивчила іспанську мову, тому що це був філіал у Іспанії. І мала контракт, в принципі, у готелі Ріц Мадрид, один з престижних університетів. Я пройшла там практику, я могла туди піти на роботу, але так обставини склалися, коли я вже приїхала, я вже подала документи на, скажімо, на проживання в Іспанії, але повернулася сюди. І склалися так обставини все-таки, що я тут залишилася.
Ні, ну дуже коротко тоді. Ви такі перспективи намалювали, розповіли, які могли би бути там. Дуже коротко тоді вас запитаю і лаконічна відповідь. Так ви не шкодуєте, що ви повернулись в Україну?
Я не шкодую ні миті, що я сюди повернулася. Ви знаєте, десь навіть в самому Ріці я працювала у ресторанному відділі, де ми готували меню для великих бенкетів, для поважних людей, для артистів, для королівської сім'ї. Ну, це було надзвичайно цікаво. Я була задіяна у приготуваннях різного роду святкувань, там Нового року, де ти бачиш, де, скажімо, вище суспільство як святкує. Це був неоцінений досвід, тому що ти бачив, як живе інший світ. Але життя дарує нам дуже круті несподіванки. І коли не стало батька, я вже прийшла сюди на роботу, я займалася соціальними питаннями і так далі, але я розуміла там тваринництво, в тваринництві замішані люди, пайовики, або ми розвиваємо його, або ми його закриваємо, тоді люди залишаються без роботи. А це якраз категорія людей, які постійно працювали на фермі, розумієте? І їх, якщо їх скоротити, вони себе не знайдуть. Тому треба було відвоювати існування ферми. І я пам'ятаю той момент, коли мені сказали, тоді був дощ такий, я взуваю ті гумові Чоботи.
Чоботи.
І я відкриваю ту стайню, стою посередині цієї стайні в цих чоботах, розумієте? І от цей контраст, розумієте, це був такий свого роду стрес.
Це явно не готель Ріц, так?
Оце явно не готель Ріц. Тут, де ти щойно тільки готував меню для, скажімо, для вищих там суспільства, тут ти вже готуєш раціони для худоби разом з зоотехніками і так далі. І вже дивишся, що тобі треба ленту для гноєвиділення, ще щось і так далі. Розумієте, оце було реально, це був стрес, приземлення, я тут, але я розуміла, я зможу.
Я наступне запитання, пані Уляна, теж розпочну з фрази «Чи ви не шкодуєте?». Так от, чи не шкодуєте ви, що у 2020 році балотувались, стали депутаткою Тернопільської районної ради? Для чого вам був цей похід в політику місцеву?
Ну, скажімо так, дивіться, переважно люди вже йдуть в політику, це молодь дуже часто зараз, так? Для мене це вже було, скажімо, після 40 йти в політику, ну, були пропозиції від інших партій. Відверто кажу, я категорично відмовилася. Це не моє, я не хочу, я маю своє десь соціальні питання, якими я займалася в агрофірмі. І, скажімо так, це було не моє. Але одного дня, вже практично майже перед виборами, поступив дзвінок, з вами хотів би зустрітися Іван Адамович Чайківський. Ну, я думаю, аграрій, мені буде там цікаво, все. Тим більше, що він був знайомий також з моїм батьком. І якби я прийшла на зустріч. І тут зайшла мова про вибори і так далі. І він каже, може би ви там, от ми готуємося до виборів. Я кажу, ну я чим можу, тим допоможу, мій колектив, ви аграрій, ми вас підтримуємо. Ну він сказав таку фразу, нас не треба підтримувати, нас з нами треба взяти участь.
Я думаю, це не випадково саме до вас Іван Адамович звернувся, тому що він аграрій, ви займаєтеся сільським господарством. Ну тут, по-моєму, без варіантів, як кажуть.
Десь так от склалися, напевно, цей. Тому в цьому варіанті от я не сумнівалася. Я практично зразу йому дала відповідь позитивно, що я готова піти в його команду. Я хотіла не тільки там бути, скажімо, поряд з ним, як з політиком. Я хотіла повчитися господарництва, я хотіла подивитися, як він працює. І тому мені це було близьке.
Ну, мало того, що ви стали депутаткою районної ради, ви ще й були обрані заступником голови Тернопільської районної ради і залишили цю посаду, віддавши перевагу роботі в агрофірмі. Ви там не зійшлись з тими політичними і бюрократичними правилами, які є в раді, чи у вас просто не вистачало часу для того, щоб повноцінно працювати в сільському господарстві? В чому причина?
Ну, давайте, в нас же з вами діалог, так? Я дам так, відвертий діалог.
Відвертий, я би навіть сказав.
Я дам відповідь відверто. Мені подобається ваша програма «Кажи правду в очі». І я дам відповідь правду, кажучи правду в очі, а ви мені дасте згодом на моє запитання відповідь.
Добре, давайте, це цікаво навіть.
Також правда. Як ви бачите, воно життя деколи дає дуже круті повороти, так? Звичайно, коли я йшла на депутата, це було ще, скажімо так, ну, нормально для мене, я змогла би там поєднувати одне і друге. Заступником було неочікувано, але також не шкодую зовсім. Це був неоціненний досвід для мене, як для людини. Коли людина йде помалесенько, крок за кроком до політики, переступає з однієї, скажімо, посади на другу, йде вище, вище, вище. Бути заступником голови районної ради просто так, от з якоїсь такої бізнесової позиції зразу на таку позицію, це, відверто кажучи, ну, крок досить такий серйозний в житті, наприклад, було би кожної людини.
Ну, мало того, що серйозний, він ще й непростий і важкий, я би сказав.
І непростий, тому що ти попадаєш з вулиці, прямо, я відверто кажучи, ти попадаєш в серйозні справи, розумієте?
Інші обов'язки, інша відповідальність.
Так, інші обов'язки, інші відповідальності. Це досить було непросто. Але я вважаю, що, напевне, так все-таки Бог скерував, що я там мала бути. Тому що свою місію, свою роль я там виконала немалу. На період районної ради випала немала участь у передачі майна, у різних таких формувань громади, де моя була позиція завжди сильна. Тому що я ніколи не трималася за це крісло. І мені не була важлива думка, де, хто, як, що про мене скаже, або мене можуть звільнити, або я можу просто піти і так далі з цієї посади. Тобто я за крісло не трималася. І я завжди відверто говорила свою позицію. Хто би не були, яка фракція, які депутати і так далі, вони знали, що я є абсолютно незалежна. І я свій вплив, я могла сказати свою точку зору, коли хотіли закрити музичну школу, коли закривали бібліотеку, коли деформували там, коли реформували ДЮСШ.
Можна я доповню, багатьом це не подобалось.
Так, звичайно, тому що багато голів громад, які прийшли зразу після виборів, вони прийшли і почалося, скільки в них є коштів, на чому можна зекономити, що можна закрити і так далі. І коли я чула, що можна закрити музичну школу чи закрити бібліотеки, це для мене, відверто кажучи, був шок. Я сказала, навіть в самі страшні часи, найважчі страшні часи для будь-якої країни, ніхто ніколи не економив на таких речах, на дітях, на культурі, на цьому. І Одне на сесії, коли вже були присутні всі голови громад, моя позиція була чітка. Якщо ви мені скажіть відверто, ви хочете на цьому зекономити, якщо би були вибори, і ви в своїх гаслах написали, що ви закриєте музичну школу, бібліотеку, чи вас би обрали?
Чи вас би обрали? Розумію.
Тому я кажу, я ніколи не трималася за це, в мене була своя позиція. Стосовно, чи я зійшлася, чи я не зійшлася, я ніколи ні з ким не сходилася. Є я, є голова, є районна рада, і вони завжди поважали.
Але віддали перевагу агрофірмі в результаті.
Я передала. Так, тому що ситуація і в країні, і в області, і в районній раді така, що я вважаю, що районна рада на даний момент свої повні обов'язки, великий, скажімо, такий вклад, який могла зробити районна рада, вони себе вичерпали вже. І сидіти і просто хизуватися, що я на посаді, сидіти чи ходити, як кажуть, торгувати лицем, це абсолютно не моє.
Ви не захотіли.
Я не захотіла.
Я чекаю від вас запитання.
Ви мене питаєте, чому я там поміняла одне на друге, але зустрічне питання.
Так давайте.
Ви ж також людина радикальних змін. От ще з одного керівництва піти на друге керівництво, з районної ради стати директором агрофірми, це одне, так?
Так.
Один керівник, другий керівник. А от як стати з моряка журналістом, оце для мене загадка.
Ну, я дуже коротко відповім. Для того, щоб стати хорошим журналістом, треба побувати і моряком. Як ви казали, неоцінений досвід, значить такий неоцінений досвід мав і я.
Так.
На завершення, не сприймайте це як провокаційне запитання. Я знаю, ви активно займаєтесь волонтерством, фонд є благодійний, відповідний. Але я не стану зараз розпитувати вас про якісь райдужні моменти і нахвалювати вас тут. Я от просто відверто, прямо в очі, ми ж домовились, так? Це поклик душі, вибачте за таку гучність, можливо, запитання, чи от необхідність, сувора, буденна необхідність війни? Чи це, можливо, продовження політичної діяльності?
В мене є двоє малих дітей. І я ніколи не забуду перші дні війни, коли ти розумієш, що треба дітей десь забрати. Тут ти розумієш, що Іван Адамович дзвонить, зустрічаємося, координаційний штаб, ми продовжуємо і так далі. І Я думаю, що війна, я переконана, що війна дуже швидко закінчиться. Але коли пройде час, і десь, от як ми колись згадували наші діди, ми говорили з ними багато. Як воно було, що ти робив там, діду, бабцю, що ви робили, коли була війна, дід, зрозуміло, воював, бабця десь там щось зробила. І я впевнена, що десь, можливо, мої діти не будуть пам'ятати, можливо, внуки. Вони запитають, що я зробила, де я була в цей період. Я зможу щось, я буду мати що сказати. Я займаюся волонтерством не тому, що це якийсь... Я вважаю, що це просто обов'язок наш. Кожної людини це зараз бути волонтером, це обов'язок. Ви ж коли продавали значок цього, ви ж депутатський значок, ви ж його не просто продавали, бо ви хотіли там щось, це, ви шукали можливості допомогти.
Депутатський допомогти фронту?
Чим могли допомогти?
Абсолютно правильно.
Чим я можу допомогти? Я можу тим допомогти, я можу допомогти. Ще один випадок у мене був, коли так воно дуже теж отрезвило, коли ти на початку війни було важко, страшно. І ми в координаційному штабі всі сиділи, десь хтось мав якийсь рюкзачок, десь ще там щось, хтось якісь документи, і приходить Іван Адамович і питається, що це у вас за сумки, якісь рюкзаки, що ви ходите, у нас круглий стіл великий, а збоку всі рюкзаки. Так на всякий випадок якісь сумки, якщо треба буде їхати, він так став, так, тривожна валіза, все.
Тривожна валіза.
А він так став, подивився, каже, ви знаєте, каже, а я навіть не знаю, де мій закордонний паспорт. І це, розумієте, от лідер, який веде, який дає впевненості. На другий день я прийшла без тривожної валізи.
Пані Уляна, я не можу цього зробити. Подайте мені, будь ласка, свою руку. Я вам щиро дякую за відверте інтерв'ю. Сподіваюсь, все у нас було прямо в очі. І зичу вам успіхів в непростій і дуже потрібній зараз сільськогосподарській роботі.
Дякую, не помішає, успіхи, сила, все це так. Дякую за героям слава!
Слава Україні!